У Миколаєві презентували і погасили нову марку та художній конверт «Ассоль вже не та» від Укрпошти. Одеський художник написав картину, а культурні діячі Миколаївщини запропонували створити на її основі поштову марку. Як це було, який сенс заклали, розкажуть наші кореспонденти далі.
«Ассоль вже не та». Таку назву має картина відомого одеського художника сучасності Віктора Жеваго. Чоловік написав її наприкінці березня 2022 року, за 2 тижні до того, як затонув російський ракетний крейсер «Москва». Художнику фактично вдалося передбачити загибель ворожого військового корабля і відтворити це на полотні. Після презентації картини на міжнародній виставці в Одесі у миколаївської культурної діячки та краєзнавиці Тетяни Чичкалюк виникла ідея відобразити картину на марці і художньому конверті.
Для того, щоб передати цей наш дух незламаний і нагадати, що Ассоль, вона з Байрактаром зараз, а там в неї таке кохання, така милота, така душевна спрага, і вона дочекається своїх, саме своїх захисників, які захистять і її, і наш південь, і нашу Україну.
На картині зображена постать дівчини Ассоль. Вона тримає в руках зброю і готується відкрити вогонь по російському військовому кораблю. За задумом автора, проста українська дівчина добровольцем вступає до лав Збройних сил України і захищає узбережжя Чорного моря. У верхній частині видніється напис «Ассоль вже не та». Тобто вона вже змінилася і гідно зустрічає непрошених гостей та бореться за українську землю.
Ця марка сьогодні погашена штемпелем «Миколаїв – вітрила України». Бо саме Миколаїв – це місто під вітрилами, саме Миколаїв – це місто на хвилі. Тому морські традиції Миколаєва, вони залишаються, вони є непохитними.
Презентація марки та конверту відбулася у гуманітарному штабі при центрі підтримки бізнесу. До членів комісії, які урочисто провели спецпогашення, запросили місцевих культурних діячів, волонтерів, представників Укрпошти та міської влади. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич сподівається, що це не остання марка Укрпошти, яка художньо відображатиме події сьогодення.
На першій картинці ми посилаємо, послали, як то кажуть, тут вже відправляють. А Укрпошта повинна ще й доставляти, правильно? То я думаю, що третьою трилогії вже буде корабль, який вже тоне, знаєте, як от на тій фотці. І буде написано: «Укрпошта не лише відправляємо, а й доставляємо».
З оригінальної картини «Ассоль вже не та» наразі продано чотири копії. Кошти передали на потреби ЗСУ. Загальний тираж поштової продукції налічує 250 марок та 150 художніх конвертів, які також продали на аукціоні. За традицією, один екземпляр оригінального конверту з маркою передали у краєзнавчий музей. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для Є новин.